Наше ГО потребує зустрічі з мером Малецьким. Він нам відмовляє вже скільки? Вже дуже довго. Допоможіть нам якось організувати зустріч з мером.
Що саме ви плануєте з мером обговорювати?
Обговорюєте питання нашого ГО, проблеми нашого ГО.
Місто. Ні, ні, ні.
І всього міста теж.
Ні, ні, ні. Дивіться, ми сейчас опять, ми зараз знову знаходимося у 22-му році.
Скажи, Сереж, як правильно?
У нас опять та же ситуація.
Ну,
Тобто у нас виходить, що зараз нас зараз опять будуть нагибати. Причому, якщо про населення ще як-то думають, то бізнес просто хочуть вбити. От просто, других слов нема.
ми так розуміємо, що мер нашого города, нашого міста, виходить, що він теж в змові з цими людьми, з якими ми судимось, і він хоче вбити малий бізнес. Тому він нам відмовляє в зустрічі вже скільки? 3 чи 4 місяці. Ну це нормально?
Так ви записувались до нього на прийом? Він
Записувались, він приймає по одній особі, нам не треба по одній. У нас є ГО, і є кількість людей, яка хоче з ним зустрітися, обговорити наше питання. Це вже як знущання.